У місті триває акція «Увага, діти на дорозі». Працівники Полтавського управління Державтоінспекції нагадували малечі правила дорожнього руху. Інспектори завітали до міської гімназії номер 31, де спілкувалися зі школярами про поведінку на автошляхах.
Працівники Державтоінспекції Полтавщини вирішили вкотре нагадати малолітнім пішоходам та пасажирам про необхідність дотримання правил дорожнього руху, адже це збереже їхнє життя та здоров'я.
Для деяких дітей зрозуміти, для деяких нагадати елементарні правила поведінки на проїзній частині, щоб в подальшому наші діти не стали учасниками дорожньо-транспортної пригоди.
Співробітники ДАІ роздавали малечі пізнавальні листівки і сувеніри. Кажуть, працювати з ними було надзвичайно приємно, адже дітлахів добре навчили, як поводитися на проїжджій частині.
Переходити дорогу можна тільки на зелене світло. Якщо немає світофору, то по зебрі, а якщо і зебри немає, то по підземному переходу.
Спочатку треба подивитись на ліво, а потім направо.
Чому?
Тому що машини їдуть з лівої сторони, а потім з правої.
До акції долучилися і працівники центру позашкільної освіти.
Ми хочемо разом із службовцями провести таку акцію, докласти дітям, як вони повинні себе вести на дорозі і що дуже, дуже важливо дотримуватись правил дорожнього руху.
Головна мета акції – зниження рівня дитячого травматизму на дорогах міста. За даними ДАІ, з початку року у Полтаві зафіксовано 12 ДТП за участі дітей, 9 неповнолітніх отримали травми, один летальний випадок. Половина пригод сталася з вини дітей.